Ми з чоловіком і дитиною живемо разом зі свекрами у двокімнатній квартирі. Сама я сирота, виховувала мене бабуся, яка померла і не залишила мені жодної спадщини. Заміж я виходила вже на 4 місяці вагітності. Чоловік привів жити до своїх батьків, заявивши, що це тимчасово. Мовляв, нам обом тільки по 27 років, ще встигнемо заробити власну нерухомість. Свекруха зі свекром не працюють, обидва сидять на пенсії по інвалідності. Не можу сказати, що в них серйозні проблеми зі здоров'ям, оскільки обидва час від часу випивають. Вони не запійні, але на підпитку перебувають нерідко. Зараз єдина працююча людина в сім'ї – мій чоловік. Я отримую декретні в розмірі 25 тисяч гривень. Коли ми тільки стали разом жити, то продукти кожна сім'я купувала собі сама. Виняток становили свята, бо у свекрів ніколи не було грошей на застілля. Після народження доньки батьки чоловіка допомагали мені деякий час. Точніше, не допомагали, а прибирали за собою у квартирі. Щойно моя дитина почала самостійно ходити, прання, прасування, готування, прибирання повністю лягли на мене. Я перу не тільки їхню постільну білизну, а й усі їхні речі. Перший час я принципово відкладала спідню білизну свекра в сторону. Але через тиждень батько чоловіка висловив мені за свої брудні труси. Наскаржилася чоловікові, а він тільки знизав плечима. «А чого ти хочеш? Ми живемо у квартирі батьків, заважаємо їм. Потрібно хоч якось відпрацьовувати перебування тут», – сказав мій чоловік. Продукти чоловік купує власним коштом на дві сім'ї. Готування теж повністю на мені. При цьому батьки чоловіка поводяться надто некультурно. Наприклад, у свекрухи є така звичка з'їсти найсмачніше. Коли ми сідаємо всі їсти борщ, мама чоловіка під будь-яким приводом відмовляється від прийому їжі. Через 5-7 хвилин вона приходить на кухню, дістає з холодильника ковбасу або котлети і починає все це їсти без гарніру. У підсумку вона з'їдає всі котлети на вечерю, і мені доводиться терміново готувати. Кілька разів просила її допомогти з готуванням, але вона відмовилася. «У вас у молоді свої рецепти. Мені вже 56 років, я зовсім відстала від життя, тому готуй сама».
Ось тільки в чому складність почистити морквину або картоплю мені не зрозуміла. Свекри навіть пляшки після своїх гулянок за собою не виносять. Перший час я викидала, поки не почула за спиною шепіт бабок із двору. «Ой, у Ольги невістка то запійна». Зі сльозами на очах розповіла про все чоловікові. Тепер він почав викидати їхні порожні пляшки. З онукою сидіти вони теж відмовляються. Одного разу мені потрібно було сходити до лікаря. За тиждень домовилася з батьками чоловіка, що вони доглянуть за дитиною. Нагадувала щодня. Коли настав день прийому, то почала будити їх і просити доглянути. Але до внучки навіть не встали, сказали, що коли вона почне плакати, тоді й підійдуть. Довелося тягнути доньку із собою в лікарню. Також кілька разів заставала свекруху, яка лежала на моєму ліжку і розмовляла телефоном. Вважаю такий вчинок непристойним. Мені нічого особливо від них не треба, нехай тільки миють за собою посуд, перуть свої речі і прасують їх самі. Так у мене хоча б з'явиться трохи вільного часу. А то замість однієї дитини на мене ціла орава родичів. Загалом я вся на нервах. Жахливо не хочу жити зі свекрами, але чоловік навіть не ворушиться щось змінити. У їхній квартирі я почуваюся служницею. Як змінити ситуацію, не знаю. Сподівалася, що коханий почне щось робити, коли ми отримаємо сертифікат на материнський капітал, але він тільки розвів руками. А де я тобі решту суми на купівлю квартири знайду? Дуже шкодую, що раніше не розгледіла в чоловікові його інертність. Я розумію, що характером він пішов у батьків. Вони живуть на всьому готовому. Як я зрозуміла, бабуся чоловіка за радянських часів обіймала високу посаду, звідси і їхня квартира. А самі батьки чоловіка ніде толком не працювали, а просто числилися заради стажу. Боюся, скоро в мене станеться нервовий зрив. Я вже відчуваю, як у мене оголилися нерви. Наступного дня, після чергової сварки зі свекрухою через невинесені пляшки, я вирішила поговорити з чоловіком ще раз. Я твердо сказала йому: «Послухай, я розумію, грошей у нас не так багато, щоб купити окреме житло. Але ми не можемо вічно жити в цій тісноті вчотирьох із твоїми батьками. Я не наймалася їм у прислуги. У мене росте донька, мені потрібен особистий простір і допомога по дому. Якщо ти не хочеш нічого змінювати, то я піду звідси разом із Лізою до своєї подруги Наташі. Подумай добре, поки не пізно». Чоловік, здавалося, нарешті перейнявся моїми словами.
Гаразд, давай спробуємо взяти іпотеку. Я подивлюся в банку, на які варіанти ми можемо розраховувати з нашими доходами. Тільки не йди поки нікуди, а то мама з татом мене просто зжеруть. На цьому розмова була вичерпана, але я відчула легку надію. Хоча б чоловік готовий щось робити. Через тиждень він підійшов до мене з паперами з банку. Виявилося, з нашими грошима ми можемо розраховувати хіба що на однокімнатну квартиру за містом. Я тяжко зітхнула. Перспектива жити далеко від цивілізації мене не надто тішила. «Почекай засмучуватися», – сказав чоловік. «У мене є краща ідея. Мій друг Гена якраз здає півбудинку в оренду. Щоправда, це аж у Вологодській області, але зате за смішною ціною». «Ти жартуєш? Вологодська область? Та там ведмеді по вулицях шастають». «Ну, хіба що зрідка», – посміхнувся чоловік. «Зате свіже повітря, тиша і спокій. Сама говорила, що набридло з батьками жити». Зізнатися чесно, переїжджати в глибинку мені зовсім не хотілося, але інших варіантів поки що не передбачалося. «Гаразд, принаймні від свекрів поїдемо подалі», – погодилася я. Коли ми оголосили батькам чоловіка про переїзд, ті влаштували справжній скандал. «Як це ви нас покидаєте? Хто буде за нами доглядати на старості років?» – волала свекруха. «Мам, ну я ж не на місяць зібрався. Буду приїжджати і відвідувати вас у свята», – намагався заспокоїти її син. Але та була невблаганна. Зрештою, батько чоловіка запропонував компроміс. «Нехай онука залишиться з нами. Буде кому склянку води подати в старості. Їдьте в цю свою Вологду, а її залиште». Я була в шоці від такого нахабства. Досить із нас цієї привітності. Через місяць ми вже їхали потягом у наше нове вологодське життя. Здавалося, попереду чекають тільки пригоди. Хоча, зізнатися чесно, при вигляді ведмедя мене точно вистачить удар. Але про це я намагалася поки не думати. Загалом подорож була невідомо куди, але точно подалі від свекрухи. По приїзду у Вологодську область нас зустрів друг чоловіка Гена, той самий, який здавав нам будиночок. Це був типовий мужик з великої літери М, червона фізіономія, вуса оселедці та об'ємисте черево.
«Ну, здорово, гості дорогі», – привітав нас Гена. «Ласкаво просимо в наші краї. Хатенка не дуже яка, зате жити можна. Головне, не лякайтеся вовків ночами. Вони рідко коли в село забігають». Я з побоюванням переглянулася з чоловіком: вовки? Про таку дрібницю він мені не говорив. Наш будиночок справді мав доволі пошарпаний вигляд. Невелика дерев'яна халупа, обшита вагонкою. Всередині пічне опалення, вода на вулиці, зручності на задньому дворі. Щоправда, місцевість навколо була мальовнича: ліс, поля, річка неподалік. «Ну чого ти? У такому глухому селі взагалі рідко коли водопровід проводять, зате які тут заходи сонця красиві. І на полювання ходити недалеко», – намагався підбадьорити чоловік. Але мене ця ідилія мало тішила. Ходити ночами з ліхтарем у вигрібну яму було не надто приємною перспективою. Проте обирати не доводилося, їхати назад до свекрухи точно не хотілося. Довелося тимчасово змиритися. Хоча десь у глибині душі все ще жевріла надія повернутися в цивілізацію з теплими батареями і гарячою водою. Перші дні в нашій вологодській дачі видалися важкими. Звикнути до пічного опалення, незручностей і постійного холоду було непросто, але ми з чоловіком намагалися не сумувати і налагоджувати побут. Одного разу вночі я прокинулася від дивних звуків зовні, чи то виття, чи то гарчання. Серце пішло в п'яти. Не інакше вовки прийшли нас зжерти, подумала я. Обережно розбудила чоловіка. Той схопив рушницю, виглянув у віконце і розсміявся. «Та це ж наші нові сусіди!» Ілля із сусіднього села привіз корову та порося. «Ось твої і вовки!» Я полегшено зітхнула. Хоч якась радість у цій глушині. Поступово ми з чоловіком здружилися із селянами. Добрі, привітні люди, готові завжди прийти на допомогу. Ілля якось приніс нам медку, сусідка Валя – пиріжки з капустою. Стали ми краще облаштовуватися, город розбили. Звичайно, повертатися в місто все одно не хотілося. Але потихеньку я стала звикати до цього розміреного життя. І свекруха тут мені точно не загрожувала. Так минуло кілька місяців. І ось одного разу в нашу хабару з'явився захеканий Ілля.
Біда, сусіди, ваша свекруха в село завітала, з валізами приїхала, каже, тут залишиться жити. Кошмар! І тут ця стара відьма нас наздогнала. Що робити, не знаю. Але ясно одне: нудним наше життя точно не буде. Ох, і наробила ж переполоху вона своїм несподіваним візитом. З'явилася без запрошення, з валізами, та ще й заявила, що залишається тут жити. Чоловік вибіг її зустрічати, я слідом. Очам своїм не повірила. На ганку нашої халупи сидить ця вічно незадоволена жінка. «Мам, ти що твориш? Якого біса з'явилася без попередження? Та ще й речей привезла на все життя», – обурювався син. «От ще я, між іншим, бабуся, маю право пожити з онукою. А то ви мене зовсім забули в місті. Нудно мені без дітей, от і приїхала». Я мовчки кипіла від злості. Знайшла момент провідати. Довелося розставляти розкладачку в єдиній кімнаті хабари. Тепер утрьох тулимося. Свекруха, звісно, одразу заявила права на ліжко. Я на своєму віку віджила своє, мені належить. А ви, молоді, і на підлозі переночуєте. Добре, ще на тиждень приїхала, а то ж надовго, мабуть, засіла. З невісткою та онукою побачитися не терпиться. Ага. Загалом життя наше солодким точно не назвеш. Свекруха любить командувати й уїжджати з усякого приводу. Хоч і намагаюся я смиренно все зносити, а чоловік мій уже вибухнути готовий. «Мамо, ну скільки можна чіплятися? Поїдеш ти назад чи ні? Місця для трьох тут замало». А вона надула губи. «Ось, значить як. Старих не шкодуєте. Краще б я вдома залишилася, ніж у чужій родині горе микати». Ех, що буде далі, розуму не прикладу. Хоч назад до мами з татом податися.